О, ви вже тут. Привіт, друзі. Як справи? Все гаразд? Напишіть про це в коментарях, я все читаю. Сьогодні мені ліньки готувати деруни. Тож я йду в Яремче на обід. Зараз піду в ресторан до Якова. Там наверну смачну юшку, гуцульський банош, а зверху деруни. Ну ось, знову. Напхався, наче не в себе.
О, нові туристи приїхали. Купаються. Ну нічого, я ввечері теж прийду. Теж покупаюся.
Темніє, я зніму для вас таймлапс, а потім повернуся до басейну. Вода просто чудова, але без дівчат самотньо. Навколо нікого немає. Скупався, бульки попускав у воді. Тепер додому. Окремий привіт Андрію Лихновському та Віктору. Дякую, хлопці, за вашу мужність і силу. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Всіх обіймаю. Бережіть себе. Бувайте!